Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую досить цікавий об'єкт в Ужгороді класу Комфорт Плюс PANORAMA HILLS. Будівництво, тип будівництва монолітно- каркасний, тип стін керамічна цегла. Вже виконані всі внутрішні та зовнішні роботи, оздоблено фасад. Чекаємо, коли вже почнуть робити облицювальні роботи по території. Будуть паркомісця. Є підвал, в підвалі знаходиться комора, комора йде в подарунок. Наразі презентую вам квартиру однокімнатну, п'ятдесят дев'ять квадратних метрів, вартість тисяча двісті доларів квадратний метр. Як ви побачили, на першому поверсі знаходиться у нас чотири квартири, тобто людей тут буде небагато, вам буде проживатись тут комфортно та, думаю, досить зручно. І так, починаємо огляд квартири. Відразу покажу вид з вікна, а саме з панорамних гарних вікон. Ось така чудова у нас тераса. Балконом не назву, бо досить широка та простора. Ось. Зараз іде дощ. Не досить добре видно краєвиди, але в будь-якому разі, думаю, ми з вами сюди попадемо, кому буде цікаво, в момент, коли буде гарна погода, і ви побачите, в принципі, все місто як на долоні, а також гірські рельєфи. Ось. Вихід на терасу із кухні, також із кімнати. Загальна площа, нагадаю, п'ятдесят дев'ять квадратних метрів. Кімната у нас має чотирнадцять і сім квадратних метрів. Ось у нас кімната. І кухня, в якій ми з вами були, має шістнадцять і три квадрати загальної, е, основної площі та шість квадратів зони саме під кухню. Зараз вам покажу її. Ось у нас тут чітко відділено зону кухонну, тут шість квадратних метрів. І чистої площі для того, щоб ви могли собі тут організувати дозвілля. В будь-якому разі розплануватися можна під будь-який, під будь-яку потребу. В загальному ми маємо з вами двадцять два квадрати майже. двадцять два квадрати, кухня-студія. Ось. Далі санвузол. Чекайте, це у нас гардеробна. Гардеробна ще є. Ось. Гардеробна три з половиною квадрати. І санвузол. Санвузол п'ять і два квадратних метри.
Ось така чудова квартира. Тут вхідна зона. Далі гардеробна. Праворуч санвузол. Кухня-студія двадцять два квадрати. Величезна тераса, балкон. Ну і, звісно ж, кімната житлова майже п'ятнадцять квадратних метрів. Вікна компанії Века, шестикамерні. Профіль утеплений у нас. Ось така краса. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги. Ну і ще додам, що дану квартиру можна придбати за програмою ЄОселя та єВідновлення.